Усім привіт! Сьогодні вирішила зробити для вас тренування. Тренування не зовсім традиційне, тому що це буде прес стоячи. Для цього нам знадобляться гантелі. У мене моя улюблена вага – це дві гантелі по чотири кілограми. У вас може бути будь-яка інша вага, але не рекомендую менше ніж два, буде зовсім не відчуватися, тому можна взагалі працювати без. Перед цим рекомендую зробити розминку. Розминку залишаю посилання на класну розминку під цим відео. Ну, а якщо ви вже розім'яті, то приступаємо. Починаємо з того, що ставимо стопи трохи ширше, ніж плечі. І ми будемо робити присідання. І після присідання будемо торкатися ліктем нашого коліна. Присідання і по діагоналі. Приготувалися двадцять разів, поїхали. Раз, два, штовхаємо коліна в сторону, три, десять, видох та стягнемо назад, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, ще вісімнадцять, видох, дев'ятнадцять, і працює живіт, і двадцять, є. Супер, ідемо далі, і у нас коліно, і одночасно із рукою. Раз. Знаю. Тринадцять, чотирнадцять, руки, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, зібрались, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Супер. Невеличкий відпочинок. І будемо робити ось так. Проносити в одну сторону десять разів і в іншу сторону теж десять разів. Живіт увесь час підтягнутий, тож поїхали. Раз, два, три, чотири, не розкачуємося, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Супер. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Так буває. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Наступна вправа. І ми торкаємося. Десять, два, три, чотири. Видих.
П'ять. Завжди на зусилля. Шість, сім, вісім, дев'ять, ще один, десять. Супер. Зміна. І раз, два, терпимо. Дев'ять. І ще раз. Десять. Супер. І дві, точніше, дві руки наверх, одна гантеля. І поїхали ще раз коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І навколо голови в одну сторону раз. І назад два. Три. Живіт підтягнутий, таз на місце. П'ять, шість. Бачите, я тільки все, що вище талії, воно рухається. Все, що нижче талії, абсолютно без руху. Ще. Чотири, три, два і один. Хух. Ось так. Тут можемо трошечки перепочити. І після того, як зробили невеличкий відпочинок, буквально тридцять секунд, ми повторюємо з вами ще друге коло. Ну, а ви можете зробити і два, і три, і чотири кола підряд. Я готова. Ви, сподіваюсь, також. Тож, поїхали. двадцять разів. Три. Супер. Чотири. Так, назад. чотирнадцять. І найкорисніше п'ятнадцять. От коли стає важко, шістнадцять, тоді, тоді тіло дійсно розвивається. сімнадцять, вісімнадцять, молодець, Аніточка, дев'ятнадцять і двадцять. Супер, погнали. Важливо не відхилятися назад. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, три, два, один. Супер, десять в одну, десять в іншу. Інша.
Плечі опущені. Десять. Супер. Двома руками підіймаю вгору і поїхали прес. Три, сім, вісім, дев'ять, десять. І остання. І раз. І два. Три. Живіт підтягнутий. Чотири. Десять разів. П'ять. Шість. Сім. І десять. Супер. Відпочиваємо. Ну і ти далі обираєш. Або робиш ще один підхід, або два підходи, або тобі вже вистачило і ти вже просто супер молодець. Як бачиш, нас це зайняло буквально сім хвилин, вісім хвилин з розмовами. І таким чином за шістнадцять хвилин ти дуже класно пропрацюєш усе тіло.